Ну, вроде бы вечір, як вечір, сиділа в хаті, не, опасностью даже вроде бы и не пахло. Тут, а, откуда не возьмись, розбивається окно, на мене летять стекла. Я нічого не поняла, встала, стекла, дим, якась пыль. Вийшла, я перепугалася, хотіла вийти в одну веранду, там завалено все, не можу вийти. Вийшла у другу. Коли трохи це все у, ну, як кажуть, ну не то, що втихомирились, ми вже ходили, дивилися ущерб, що там як. Вот, уже ж стали е, по телефону знайомі дзвонити, що буде ще прильот. Вот, і ми сюди вийшли на вулицю, вот, до дерева добігли до того, він гудить. І чутно, що на сниження йде. Я, Лена трохи далі, це сестра моя, убежала, я під дерево упала. Десь минут через десять-п'ятнадцять опять гуде. Ми опять, Лена десь там упала, я під дерево. Десь там на полі вибухнув. Де що, хто його знає. Ворота пошкоджені, пробиті, пошкоджена криша у будинку. Як кажуть, будинок підняло і поставило на місце. По всьому будинку тріщини. Два окна вибиті вместе з рамами і у веранді окна вместе з рамами вибиті.